Маргет Ауер. Школа магічних тварин. З малюнками Ніни Дулик. Нехай пригода розпочнеться. Школа Вінтерштайн. Цілком звичайна школа з директором, доглядачем і великим шкільним садом. Зовсім звичайно? Майже. Але чи немає тут таємниць? Міс Корнфілд, вчителька у школі Вінтерштайна, іноді трохи сувора, але вона добре ставиться до своїх учнів і точно знає, кому з них потрібна допомога. Містер Мортимер Моррісон, власник магічного зоомагазину. У ньому живуть магічні тварини, що розмовляють. Кожна з цих тварин чекає на людину, яка ідеально їй підходить. Омнібус містера Моррісона. Він подорожує з ним по всьому світу і колекціонує магічних тварин. Сорока Сорокопуд. Нахабна сорока, магічна тварина містера Моррісона. У її пташиній голові багато дурниць. Чорна мамба, Ашанті та бурундук Леонардо. Двоє з багатьох балакучих тварин у магічному зоомагазині. Як і всі магічні тварини, вони нічого не хочуть більше, ніж мати найкращого друга. Клас пані Корнфілд. Звичайний шкільний клас з 24 учнів. Хто з них найбільше потребує магічної тваринки? Можливо, це благородна Іді. Зрозуміло, Джо, мрійливий Бенні, стервозна Елен, сором'язлива Анна Лена або незграбний Еді. Телеграма. Порт Лекрой, Антарктида. Від Мортимера Моррісона кому Мері Корнфілд. Привіт, сестричко.
Як справи вдома? Ти вже знаєш, в якій школі будеш викладати? Я зараз подорожую Антарктидою, збираю магічних тварин. Після того, як зламався двигун, вже знову працює як годинник. Скоро побачимося, Мортимер. Автобус з гуркотом проїхав по льоду і з гучним ревінням зупинився. З нього вийшов чоловік, закутаний зверху донизу. Він озирнувся, айсберги стирчали з гладенької водної поверхні в блакитне небо. Білі, м'яко вигнуті гори снігу виблискували на сонці, стояла повна тиша, а потім звідкись долинуло тихе дзижчання і поклики, схожі на сурми. Чоловік посміхнувся, поправив хутряну шапку і пішов далі. Через півгодини ходьби він натрапив на колонію пінгвінів. Він окинув поглядом безліч чорних голів, потім присів навпочепки і почав тихо говорити. Це Мортимер Моррісон, прошепотів він, власник магічного зоомагазину. У мене магічні тварини у добрих руках. Кожен, хто хоче, може приєднатися до мене. Він чекав. Жодна тварина його ще не помітила. Магічні тварини унікальні, продовжував він. Кожен, хто відчуває в собі цю унікальність, повинен підійти ближче. Мортимер Моррісон чекав. І раптом, здавалося, колонією прокотився гул. І справді, один з пінгвінів розвернувся. Він проштовхнувся повз інших тварин і зупинився перед чоловіком в хутряній шапці. Вони уважно подивилися один на одного. Ну, ти зрозумів, що я сказав? З цікавістю запитав Мортимер Моррісон.
Пінгвін кивнув і застукотів дзьобом. "Крч", промовив він. "Спробуй ще раз", заохотив його Мортимер Морісон. "Крч", прокричив пінгвін і глибоко вдихнув. "Я не знав, що є ще хтось, хто розмовляє моєю мовою", нерішуче відповів він. Він підняв праве крило і показав на колонію, де тварини стояли близько один до одного. "Я відчував себе таким самотнім". По щоці чорного пінгвіна скотилася сльоза. "Тепер це в минулому", лагідно пояснив Мортимер Морісон. "Якщо ти підеш зі мною, ти знайдеш друзів". "Чи є ще істоти, які розмовляють моєю мовою?" Схвильовано запитав пінгвін. "О, так", чоловік кивнув. "Усі магічні звіри не помічають один одного, і я їжджу зі своїм омнібусом по всьому світу і збираю їх. Зі мною вони знаходять новий дім. Як тебе звати?" "Юрій", відповів пінгвін. Мортимер Морісон посміхнувся. "Ласкаво просимо, Юрію. Ти більше ніколи не будеш відчувати себе самотнім". Пінгвін струснув пір'ям. Потім він пішов за чоловіком у хутряній шапці, жодного разу не озирнувшись.